Улюбленим ілюстратором Америки називають у США художника Нормана Роквела, двадцять першу річницю смерті якого цими днями відзначали в країні. Протягом чотирьох десятиліть митець ілюстрував обкладинки престижних журналів, книг, створював постери, рекламні оголошення, малював картини. Його гумор і оптимізм, який він помічав у буденному житті американців, принесли йому світову славу і престижну нагороду – президентську медаль Свободи, розповідає Марія Юнко.
Художник, який увіковічив життя в маленьких американських містечках, народився у Нью-Йорку у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Норману Роквеллу було уже сорок, коли він переїхав у тихе передмістя спочатку Арлінгтона у штаті Вермонт, а потім Скотбриджа у штаті Массачусетс, де сьогодні знаходиться його музей. Відвідувачі музею не повинні особливо напружуватись, щоби побачити головного героя картин Роквелла – пересічного американця.
Я припускаю, що на початку кар'єри він використовував професійних натурщиків, але з часом усе частіше запрошував друзів і сусідів.
I think at the very beginning of his career, he used some professional models, um, but over time he relied more and more, and then it really relied exclusively on um, his friends and neighbors.
І ви бачите цей зв'язок між людьми, які його оточували, які йому позували. Вони розуміють, що є частиною чогось особливого.
Клер Вільямс позувала для одного з рекламних замовлень Роквелла. І хоча це було п'ятдесят років тому, спогади залишилися з нею на все життя.
Many times he called you himself uh, to come and model.
Часто він дзвонив сам і запрошував позувати, призначав час, і ти приходиш.
Uh, he'd pick up the phone and just call you and set up a time and you'd go.
Це було цікаво.
Роквелл вважається майстром відтворення повсякденного життя з його труднощами і гумором. Якось він сказав: «Якщо є смуток у моєму творчому світі, це приємний смуток. Якщо є проблеми, це проблеми жартівливого змісту». Найбільш плідною у кар'єрі митця виявилася співпраця з літературно-політичним журналом Saturday Evening Post «Суботня вечірня пошта», для якого він зробив понад триста ілюстрацій. Роквелл уже був достатньо відомий, коли написав серію картин «Американські свободи», що принесли йому ще більшу славу. Створені у розпал Другої світової війни під впливом виступу президента Рузвельта у Конгресі, виставки цих робіт по всій країні зібрали багато грошей, які пішли на потреби фронту. Не менш відомою є і створена ним серія малюнків американських президентів, хлопців-скаутів та трійний гумористичний автопортрет. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Роквелл звільнився із суботньої пошти і почав співпрацювати з журналом «Лук» «Погляд». Критики негайно відзначили, що хоч стиль його ілюстрацій не змінився, тематика стала іншою. На перший план вийшли соціальні проблеми і громадянські права. Негритянський хлопчик, зображений на картині «Нові діти у районі», є Урейкан.
It was uh, the centerfold of Look magazine in nineteen sixty-seven.
Це була вклейка у журналі «Погляд» за шістдесят сьомий рік.
This one particularly was dealing with integration in an all-white neighborhood in Park Forest, Illinois, a suburb of Chicago, as, as I've come to know.
Конкретно ця ілюстрація стосувалася інтеграції у білому районі у передмісті Чикаго, звідки був я.
Теми расових відносин, бідності чи освоєння космосу не втратили актуальності й сьогодні. Мабуть, тому сотні тисяч людей щороку відвідують музей Нормана Роквела, щоби на власні очі побачити роботи митця, який ніколи не втомився розповідати про життя в Америці. Марія Юнко, Голос Америки.